Привіт! Га Карін, фармацевт класу охорони здоров'я школи бізнесу Atomy. Це останній урок про захворювання, на які слід звертати увагу влітку. Сьогодні ми підготували інформацію про здоров'я вагітних жінок влітку. Вагітні жінки, звичайно, повинні добре дбати про своє здоров'я в будь-яку пору року. У цьому уроці ми розглянемо, на що слід звертати увагу в спеку середини літа, а також поговоримо про методи догляду за здоров'ям, корисні поживні речовини. Спочатку ми розглянемо, як змінюється тіло вагітної жінки, а потім говоримо про особливі застереження для вагітних влітку. Всі знають, що протягом приблизно десяти місяців живіт поступово зростає. Потім відбуваються пологи, визначаємо початок з останнього менструального періоду перед зачаттям, а потім ділимо на три місяці – перший, другий і третій триместри. Є дуже багато симптомів, але якщо коротко, то на початку вагітності стінка матки товщає і для кращого імплантації виділяється прогестерон. Через цей прогестерон базальна температура підвищується, і деякі жінки можуть відчувати жар або холод, як при застуді. Приблизно на четвертому тижні починає набрякати груди, з'являється токсикоз, а на п'ятому і шостому тижнях частішає сечовипускання, збільшується потовиділення, швидко настає втома і може з'явитися сонливість. Трохи пізніше можуть з'явитися головний біль і дискомфорт у шлунку, а також біль у тазових суглобах. Таким чином, протягом початкового періоду тіло готується до виношування дитини. Приблизно на чотирнадцятому тижні настає другий триместр, який вважається більш стабільним. У цей період, коли плід росте, серце матері відчуває навантаження, може підвищуватися артеріальний тиск, а зростаюча матка може викликати відчуття дискомфорту після їжі або болі, схожі на спазми в животі. Приблизно на двадцять першому тижні функція щитовидної залози активізується, що призводить до підвищеного потовиділення, розширення судин, почервоніння обличчя та швидкої задишки. Приблизно на двадцять четвертому тижні через гормони можуть виникати запалення ясен, що може призвести до кровотечі під час чищення зубів або носової кровотечі. Може виникнути анемія, що призводить до запаморочення. У пізньому періоді, на додачу до раніше згаданих симптомів, можуть набрякати ноги, підвищується рівень естрогену, що може викликати свербіж шкіри, а також з'являються болі в суглобах і м'язах по всьому тілу.
Я навів кілька симптомів, але є деякі аспекти, на які слід особливо звернути увагу влітку. Це пов'язано з тим, що влітку легше відчувати спеку не тому, що вагітність робить літо особливо спекотним і важким, а через те, що підвищене потовиділення призводить до втрати вітамінів і мінералів, що може викликати анемію та, та відчуття слабкості. У випадках сильного зневоднення рівень окситоцину, гормону скорочення матки, може підвищуватися, що іноді викликає передчасні пологи. Також при зневодненні може посилитися нудота, і якщо зменшиться кількість рідини в організмі, це може призвести до зменшення амніотичної рідини, що негативно вплине на плід. Не лише через втрату поживних речовин з потом, але й через спеку апетит може знижуватися, що призводить до погіршення харчового стану. Вагітні жінки повинні особливо дбати про свій харчовий стан для благополуччя плоду, тому їм слід приділяти цьому більше уваги. Тож давайте поговоримо про способи підтримки здоров'я вагітних у літній період. По-перше, для запобігання зневодненню важливо вживати достатню кількість рідини. Оскільки погода спекотна, ви, напевно, хочете пити холодну воду. Раптове вживання великої кількості газованих напоїв може знизити температуру тіла, викликати подразнення матки, тому краще повільно пити теплу воду, ж холодну, і вживати близько п'яти склянок на день. Також варто обережно вживати холодну їжу. Якщо влітку ви з'їсте холодну або недоготовлену їжу і отримаєте харчове отруєння або гастрит, ви не зможете приймати ліки через вагітність. Якщо ви страждаєте від частих проносів, у важких випадках це може призвести до передчасних пологів і навіть викидня. Також любителі кави влітку часто п'ють айс-каву. Кофеїн у цій каві може заважати всмоктуванню заліза та кальцію, що може ускладнити засвоєння важливих поживних речовин для вагітних. На завершення хочу ще раз згадати про поживні речовини. Існують вітаміни та мінерали, які є важливими для вагітних. Це фолієва кислота та залізо. По-перше, фолієва кислота – це інша назва водорозчинного вітаміну бе дев'ять. Уявлення про те, що фолієва кислота є необхідною поживною речовиною до і на початку вагітності, сформувалося завдяки дослідженню, опублікованому в Великобританії в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У цьому дослідженні було виявлено, що ймовірність народження дитини з дефектами нервової трубки у жінок, які приймали фолієву кислоту, знизилася на сімдесят два відсотки. Цей дефект нервової трубки виникає в процесі розвитку нервової трубки. Під час вагітності, коли центральна нервова система, що відповідає за голову та хребет, може бути пошкоджена. Це може призвести до народження дитини без мозку або з аномаліями вух.
Після цього було проведено кілька досліджень щодо дози фолієвої кислоти та стану плода, і наразі рекомендується, щоб загальна добова доза становила чотириста мікрограмів, під час вагітності шістсот двадцять мікрограмів, а під час годування п'ятсот п'ятдесят мікрограмів. Багато людей вважають, що фолієву кислоту слід приймати лише після зачаття, але вона також необхідна для утворення клітин крові, а після пологів допомагає збільшити кількість грудного молока, тому є корисною поживною речовиною для матерів і дітей. Тому рекомендується достатньо споживати фолієву кислоту з моменту планування вагітності до післяпологового періоду. Однак в Україні є результати досліджень, які показують, що вагітні жінки недостатньо споживають фолієву кислоту. Це означає, що звичайним харчуванням це важко заповнити, тому прийом добавок є хорошим варіантом. Продукти з фолієвою кислотою дуже різноманітні, тому для тих, хто вагається, який продукт обрати, я наведу кілька критеріїв. По-перше, варто перевірити марку здорових функціональних продуктів та сертифікат хороших виробничих стандартів, визнаних в Україні. Потім слід звернути увагу на вміст. Мінімальна рекомендована доза для загальної популяції становить чотириста мікрограмів до шістсот двадцяти мікрограмів. Під час вагітності, замість того, щоб підбирати дозу щоразу, краще обрати продукт з достатньою кількістю. Приймати його регулярно. Вітамін Б є водорозчинним, тому залишки поживних речовин виводяться з організму з сечею, тому не варто хвилюватися про накопичення та побічні ефекти. Серед продуктів є ті, що містять лише фолієву кислоту, а також ті, що містять додаткові корисні компоненти для спільного вживання. Я рекомендую обирати продукти, які містять додаткові компоненти, що можуть підтримувати дію фолієвої кислоти. Типовим прикладом є вітамін Б дванадцять. Цей вітамін Б дванадцять визнаний управлінням з контролю за продуктами і ліками як необхідний для метаболізму фолієвої кислоти. Оскільки вжита фолієва кислота добре метаболізується в організмі і виконує свою роль, було б добре вибрати продукт, який можна зручно вживати разом. Якщо я представлю один продукт, який відповідає кільком критеріям, про які я говорив, це продукт фолієвої кислоти на основі лимона від компанії Atomy. Термін «на основі лимона» означає натуральну форму фолієвої кислоти, що існує в природі. На верхній частині продукту ви можете побачити марку здорових функціональних продуктів та стандартів виробництва, про які я говорив, як про перший критерій. А якщо подивитися на склад, то він містить вісімсот мікрограмів фолієвої кислоти. Отже, оскільки він перевищує рекомендовану норму в шістсот двадцять мікрограмів, для середини вагітності його можна вживати. Незалежно від стадії вагітності, це також має перевагу для тих, хто споживає менше їжі, оскільки цього продукту достатньо для забезпечення необхідної дози. І також, як я згадував раніше, вітамін Б дванадцять, який допомагає в метаболізмі фолієвої кислоти, міститься в кількості, що перевищує сто відсотків рекомендованої добової дози.
Також міститься вітамін бе шість, необхідний для метаболізму білків та підтримки рівня гомоцистеїну в крові. Якщо рівень гомоцистеїну в крові підвищується, може призвести до звуження судин і утворення тромбів. Раніше я згадував, що вагітні жінки влітку можуть сильно потіти, що може призвести до зневоднення, так? Коли відбувається зневоднення, концентрація речовин у крові підвищується, що може сприяти утворенню тромбів. Однак, оскільки об'єм великий, вміст становить приблизно третину рекомендованої добової дози. Вітамін бе шість можна отримати з різних продуктів, тому не варто хвилюватися. Крім того, є й інші додаткові інгредієнти. Ви бачите зображення фруктів. Цей продукт містить чотирнадцять видів фруктів і овочів, багатих на різні антиоксиданти та вітаміни. Приймайте по одній капсулі один раз на день. Рекомендується для майбутніх мам і тат, вагітних жінок, годуючих матерів, а також для тих, хто не може дотримуватися збалансованого харчування. Тому, якщо ви обираєте продукт фолієвої кислоти, я рекомендую фолієву кислоту на основі лимона від Atomy. Наступна частина стосується важливого другого поживного елемента для вагітних – заліза. Під час вагітності, якщо ви відвідуєте гінеколога, можуть перевірити, чи достатньо у вас заліза, і в разі недостатності призначити залізовмісні добавки. Причина, чому залізо є важливим під час вагітності, полягає в тому, що обсяг крові збільшується. Особливо це необхідно приблизно з п'ятого місяця вагітності, коли плід активно росте. Обсяг крові може зрости до сорока-сорока п'яти відсотків. Якщо обсяг крові збільшується, але кількість гемоглобіну, що переносить кисень, недостатня, це призводить до анемії, оскільки залізо є складовою частиною гемоглобіну. Якщо вагітна жінка не споживає достатньо заліза, це призводить до анемії. Тому управління з контролю за продуктами і ліками рекомендує вагітним споживати ша двадцять чотири міліграми заліза, що вдвічі більше, ніж рекомендована доза для дорослих. дванадцять міліграмів залізо не лише бере участь у перенесенні кисню, але й необхідне для виробництва енергії. Залізо також входить до складу ферментів, необхідних для функціонування мітохондрій, які відповідають за виробництво енергії в клітинах. Згідно з дослідженням Інституту оцінки безпеки продуктів харчування, середнє споживання заліза вагітними жінками в нашій країні становить лише відсотків від рекомендованої норми. Це пов'язано з тим, що рекомендована норма споживання заліза для вагітних є високою, але під впливом гормону прогестерону під час вагітності тиск на шлунок і дванадцятипалу кишку може ускладнити травлення. Якщо відчувається дискомфорт, жінки, як правило, їдять менше, що призводить до дефіциту.
Тому дев'яносто п'ять відсотків анемій, що виникають під час вагітності, викликані дефіцитом заліза. Якщо виникає анемія, плід може не отримувати достатньо кисню та нормального росту. Вагітні жінки також можуть відчувати втому, запаморочення, що може призвести до втрати свідомості, а також підвищується ризик передчасних пологів, тому хороший спосіб заповнити дефіцит заліза. Кого не вистачає в їжі, це приймати добавки заліза. При виборі добавок заліза, як і в інших випадках, спочатку перевірте наявність знака джі ем пі та статус харчових добавок, потім перевірте вміст. Рекомендована добова доза становить дванадцять міліграмів, тому використовуйте це як орієнтир. Продукти заліза класифікуються за формою заліза. Вони поділяються на гемове та негемове залізо, а серед негемового заліза розрізняють двовалентне та тривалентне залізо. Серед них також є різні форми. Двовалентне залізо швидко всмоктується в кишечнику, але часто викликає шлункові розлади або запори, тоді як тривалентне залізо всмоктується повільніше, але має менше шлункових розладів і є дорожчим. Крім того, гемове залізо важко підвищити вміст заліза, тому його зазвичай використовують у добавках для здоров'я, однак відносно нещодавно серед негемових препаратів з'явилися форми, які пройшли спеціальну обробку для подолання недоліків. Просто велика кількість вмісту може викликати шлункові розлади або запори, а також збільшити активні форми кисню, що може пошкодити клітини. Продукти, які використовують ці процеси, мають перевагу в тому, що їх можна використовувати без побоювань щодо побічних ефектів. Продуктом, який відповідає цим умовам, є продукт під назвою Етон – залізо. По-перше, на ньому є знаки сертифікації від Управління безпеки харчових продуктів і лікарських засобів. У ньому міститься дванадцять міліграмів заліза, що є рекомендованою добовою нормою для дорослих. Тому одного пакета на день буде достатньо. Крім того, застосовано спеціальний метод обробки. Залізо Етермі використовує сировину заліза під назвою Ліпофер, вироблену іспанською компанією Ліпофус. Ця сировина виготовлена шляхом обгортання заліза кукурудзяним крохмалем і соняшниковим лецитином. Коли ми приймаємо залізні добавки, вони зазвичай мають характерний металевий смак, але цей продукт зберігає особливості заліза, швидко проникаючи в слизову оболонку, при цьому усуваючи побічні ефекти, такі як шлункові розлади та запори. Оскільки залізо добре всмоктується і зберігається, як видно з нижньої графіки. Його засвоюваність в організмі виявилася вищою порівняно з іншими формами, що використовуються в лікарських засобах. Одним словом, можна сказати, що застосована технологія усунула недоліки та посилила переваги.
Додатково варто зазначити, що в продукті міститься шість різних допоміжних інгредієнтів, які містять антиоксиданти та вітаміни. Вони допомагають покращити стан при запорах, які є одним із побічних ефектів заліза. Антиоксиданти усувають активні кисневі радикали, які можуть виникнути внаслідок споживання заліза, тому їх добре вживати разом із залізом. Серед них вітамін С перетворює тривалентне залізо на двовалентне, що добре всмоктується. Тому всі шість каш допоміжних інгредієнтів у продукті добре поєднуються із залізом. З іншого боку, краще уникати зеленого чаю або кави, що містять кофеїн. Деякі інші мінерали всмоктуються так само, як залізо, тому їх краще вживати окремо. Сьогодні ми розглянули способи догляду за здоров'ям вагітних у літній період. Також важливі для вагітних поживні речовини, такі як фолієва кислота та залізо. Слід добре пити воду і уникати активностей на вулиці в спекотну погоду. Я також зазначав, що важливо споживати різноманітні поживні речовини. Сьогодні я представив продукти Atomy з фолієвою кислотою та залізом, щоб ви могли добре піклуватися про здоров'я матері та плода. Дякую.